Привіт, мої красиві та розумні! Сьогодні я хочу поговорити про дві перлини в моїй колекції від Guerlain. Це Aqua Allegoria, Rosa Rossa та Florabloom. Що спільного у цих двох парфюмерних композиціях? У Rosa Rossa ми можемо помітити таку вишукану розу з тропічними нотками лічі, з додаванням цитрусів. Дуже вдалий аромат. У другому випадку, у Aqua Allegoria Florabloom, ми можемо помітити тропічні нотки манго з додаванням кокосу. Як кажуть блогери, називають його аромат для Sailor Moon. Я вважаю, що кожна жінка повинна мати такий <laughs> аромат для Sailor Moon. Що визначного в ньому, так це квіткові ноти в поєднанні з фруктовими такими тропічними. Дуже вдале поєднання. Ось мій короткий такий огляд на аромати Guerlain. Як можна помітити, моя колекція стала більш легкою. У мене більш почали з'являтися легкі аромати. Добре, всім гарного дня, па-па!